Так, вітаю всіх. Давайте будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, чомусь вже понеділком живу. Сьогодні п'ятниця у нас 5 грудня, і ми сьогодні <clears throat> з вами підсумки по тижню підбиваємо, подивимося, що тут у нас як відпрацьовується. Ну і як звичайно ми це робимо, це календар по подіям, які сьогодні в нас будуть ще. Ну, ми бачимо, що вночі нічого цікавого не виходило. Сьогодні на Європі бачимо також без подій. Ну, далі на американській сесії тут ми бачимо о другій годині дня індекс довіри споживачів по Мексиці публікується. Ну а потім вже американська сесія, а саме рівень безробіття по Канаді. Тому звертайте увагу, якщо ви торгуєте канадський долар, обов'язково звертайте увагу, це важливий показник, ключовий, скажімо так, на який банк центральний звертає обов'язково увагу. Тобто інфляція, пам'ятаєте, ми з вами постійно про це говоримо, інфляція і безробіття – це ті два ключових показники, якими керується банк під час рішення по ставках. Тому обов'язково звертаємо на рівень безробіття. Америка сьогодні без ринку праці, пропускають вони статистику за попередній місяць. Ну і плюс ми бачимо, що в нас є базовий ціновий індекс розходів на особисті потреби і виробничі попередні дані по індексу довіри споживачів, ну і, коротше кажучи, розходи. Тобто, в цілому на американській сесії тут є певний блок новин, вони виходять о 17 годині вечора одномоментно. Ну, можливо, десь тут долар на них потрусить. Не сказати, що сильно, але ось ці, да, коливання в моменті можуть бути спочатку вниз, потім вгору, або навпаки вгору вниз, і зайвий раз можуть просто повитрусювати з позицій. Тому обов'язково на це звертати також увагу. В цілому по ринках у нас що? Ну, давайте по євро. Торгується євро зі зростанням, да, поступово ми зростаємо. Ну і поки що залишаємось в зоні, тому в цілому, поки ми в зоні торгуємось, ніяких конкретних рухів, чекаємо вихід або вгору, або вниз, куди вийдуть, де технічно закріпляться, там уже буде видно перспектива подальшого або росту, або падіння. Тому тут просто займаємо очікувану позицію. По фунту тут навпаки все відпрацювало так, як ми з вами і говорили. Тобто ми обговорили першочергово з вами ось цей сценарій, потім ми говорили з вами про те, що у нас є фігура подвійна вершина, не точніше подвійне дно.
Ось таке, да, з перспективи відпрацювання ось сюди. Ну і так у нас фунт зараз. І, до речі, так само, да, ну, пробиття ретесту, тобто пробивають лінію основи фігури, ось ця лінія червона, це лінія основи фігури. Ну і потім від цієї лінії бачимо ось тут і ось тут і йде відпрацювання. Ну, в принципі, ми з вами також про це говорили. Тобто, якщо проб'ють фігуру, то у фунта будуть шанси зайти аж сюди. Так воно зараз відбувається, він перебуває у нас в зоні. Тому мої вітання всім, хто відпрацьовував, ну, по-перше, ось цей сценарій. По-друге, можливо, хто зараз у фігуру зайшов, да, там, ну, на тижні обов'язково беззбитковість, і хай чекаємо профіту ось тут. Ну, або там якісь попередні рухи, тому що зараз зона. В цілому в зоні ми нічого не робимо. Далі вихід або вгору, або з понеділка вихід вниз. Ну і в цьому сценарії потім продовжимо вже роботу. Тому за цим обов'язково слідкуйте. І якщо у вас є позиції, які ви, можливо, ще не позакривали по фунту на купівлю, обов'язково стаємо в беззбитковість. По долару єні у нас поступово долар бачимо, чи можна сказати правильно, єна підкріплюється на очікуваннях. Да? Ось тут сьогодні також була новина. Зранку Bloomberg очікується, що Банк Японії підвищить ставку на грудневому засіданні. Ми про це з вами також вже говорили. Вчора була ще новина, що у Банка Японії така дилема, да, що в цілому робити, да, тому що підвищення ставки призведе до ще більшого зростання доходностей, <clears throat> а зниження ставки, навпаки, для підтримки економіки призведе до прискорення зростання інфляції. І ось така от ситуація, треба щось обирати. Ну, як ми бачимо, і ми про це з вами говорили раніше, ще до новини сьогоднішньої від Блумберга, що в цілому очікується, що Банк Японії буде ставку піднімати. Можливо, якраз таки на цих очікуваннях ми бачимо ось тут, як японська єна у нас трохи зміцнішала, да, долар на її фоні впав. Ну і відповідно вже будемо чекати, коли ставка буде підніматися. Поки ми перебуваємо в зоні, нічого не робимо. Тут був вихід без закріплення, повернулись в зону. Ну, можливо, далі ще в зоні будуть торгуватись. Побачимо. Якщо все ж таки вийдемо, закріпимось, тоді в межах ось цього сценарія, да, вгору можна буде спробувати відпрацювати купівлю долара проти японської єни. Але дуже обережно, тому що очікується, що ставку будуть піднімати. Ну і плюс, звичайно, ставку піднімають, це ми вже розуміємо з вами. Єдине, що треба розуміти, а про що ж скаже далі Банк Японії, яка буде подальша політика. Да, ми з вами ось тут заглядали. Давайте подивимось ще раз на Японію. Так, вона у нас ось тут, Японія. Нам потрібні ці гроші, нам потрібна ставка, нам потрібне засідання буде наступне. Ну, тобто це яке буде в грудні, 19 грудня воно відбудеться. І ми бачимо по прогнозах ось так. Грудневе засідання, потім Навіть в січні очікується підняття в наступному році. Ну, коротше кажучи, перспектива росту в нас є, по ставки мається на увазі. Тут це рост японської єни, падіння американського долара, тобто падіння долара єни. Але важливо ще, як виступить голова банку. Тобто тут, зрозуміло, піднімаємо ставку, а що він далі скаже, яка буде подальша політика. Чи вона буде агресивною на підняття ставок, чи навпаки, чи якісь пом'якшення може бути. Ну, коротше кажучи, багато залежить від того, що скаже сам банк, риторика банку. По Австралії тут ми бачимо Австралія. Ну, по-перше, ось цей сценарій відпрацювала. Якщо серед вас були ті, хто відпрацьовував, моє вам вітання. Зараз ми бачимо, йде ось такий, да, прицілюється вгору, ну, треба вийти, закріпитись технічно, ну і потім все по класиці. Тому, в принципі, про ці сценарії можна міркувати, але треба чекати. По Новій Зеландії так само йде поступово цей сценарій, відпрацьовується. Ми з вами ставили до червоного рівня, відповідно, зараз уже середина між зоною і таргетом, тому обов'язково, якщо ви тут в позиціях, да, треба ставати у беззбитковість, для того, щоб не було неприємностей. Ну і хай це далі працює, в понеділок побачимо, що як воно буде далі розвиватись. По долару Канаді у нас іде ось таке падіння. Канадський долар, да, зміцнішав на фоні американського. Ну, плюс пам'ятаємо, сьогодні ще виходить ринок праці по Канаді, тому тут, можливо, щось може бути в моменті волатильно. З нафтою у нас ось такі діла. Нафта, ну, можливо, робить спроби, да, вийти з цієї лінії. Ну, в принципі, ми про це з вами говорили. Єдине, що тут треба ось цю нашу стрілочку з урахуванням ситуації переносити ось таким чином. Тобто щось можливе ми з вами можемо побачити. По газу все йде нормально, ми поступово зростаємо. До речі, вийшли, закріпилися тут. Тобто ось ця ситуація, вихід закріплення у нас повністю реалізовано. А це означає, що по техніці, згідно технічного аналізу, ми з вами прямуємо сюди. Ну, питання в часі залишається, тому якщо ви тримаєте позиції, я думаю, що можна їх сюди тримати. Ну, а там далі вже будемо по ситуації реагувати, коли сюди прийдемо. Якщо ви раптом тут десь зайшли, да, на цьому закріпленні, ну, також, відповідно, розраховуємо на зростання газу вгору. Ну і плюс пам'ятаємо, що специфіку, да, інструмент відкривається з гепами. Тому що працює він по сесіях, кожна нова сесія, да, бувають маленькі гепи, бачимо тут, якось тут маленькі гепи, а бувають ось такі розриви дуже великі. І, відповідно, на це треба також робити певний акцент, коли ви рахуєте стоп-лоси, щоб вони просто не попадали в гепи, тому що Будуть закриватись по, ну, те ж саме стосується і профітів в цілому, да, і стопів і профітів. А в гепах будуть закриватись по найближчій ринковій ціні під час попадання в геп. Тому на це також робіть акцент. По золоту у нас все йде також в рамках нашого сценарію. Ми говорили з вами про ось таке зростання поступово. Бачимо, воно у нас, ну, поступово реалізується. Ну, чекаємо до червоного рівня, ну, як мінімум до червоного рівня або оновлення цих хаїв. Оновлюємо, значить, відкриваємо дорогу вище. Не оновлюємо, можливо, будемо тут в якийсь флет заходити. По сріблу у нас так само все йде окей за нашим сценарієм. Давай графіку. Зараз підтягнемо графіку. Ну, чомусь не хоче, да? Чи, можливо, я видалив тут графіку, щось, можливо, робив і помилково. Ну, коротше, як би там не було, ми рухаємось. У нас з вами стоїть ціль на 67. Ми це пам'ятаємо з вами, ми її ставили. На SLV, да, інструмент ETF срібний. Там у нас ціль стоїть 60 з урахуванням різниці в ціні, тому що, ну, пам'ятаєте, я вам показував, зараз не будемо повертатись, срібло на приблизно на 5-6 доларів вище за ціну, по якій торгується сам ETF срібний. Тому все окей, рухаємось вгору. Можливі корекції, якщо вони будуть відбуватись, то це ось тут. Сюди і десь тут уже можливо шукати якусь купівлю. Все інше, ну, там якась там біліберда, якщо буде малюватись, нас не цікавить. Нас цікавить, або ми приходимо сюди і тут спроба закупівлі, або ми просто зростаємо, тому що ми і так в купівлі. Ну, хто, можливо, по сріблу, а хто, можливо, по SLV. По SLV ситуацію ми також з вами постійно обговорюємо. Да, на жаль, напевно, я видалив, коли тут щось проводив, якийсь аналіз, і видалив попередню графіку, і, на жаль, не повернув її, відповідно, вона не зберіглась. Ну, окей. І так, далі, по біткоїну. По біткоїну у нас ось такі настрої на ринку: 28%. Ринок перейшов з екстремального страху просто до страху. Ну, тобто ми бачимо, поступово ось цей газ нажимається, і наш барометр цей, да, він поступово піднімається.
Ну, що в цілому, да, нічого поки цікавого, була спроба виходу, зараз ми торгуємо в зоні. Для росту, ми з вами говорили, треба вийти закріпитись над зоною, поки таких сценаріїв у нас не відбувається. Тому, можливо, будемо рухатись десь так. Ну, вже, коротше кажучи, можливо, в зоні поторгуємось, можливо, можуть якісь простріли бути на вихідних. Тому в будь-якому випадку чекаємо на тригерні новини. Ну і тут ми вже з вами говорили, це можливе пом'якшення від ФРС. Коли воно буде, з якою перспективою. Можливо, Павел наступного тижня в середу якісь коментарі з цього приводу дасть, а можливо, вже ні, і це вже буде робити інша людина, яка буде новою головою ФРС. Побачимо. Коротше кажучи, в середу ключовий виступ Павела, там щось цікаве має пролунати. Ну і фондовий ринок у нас зростання відбувається, все нормально, тому в цілому взагалі без якихось питань. Ми ростемо, зараз прийшли на цей мінімум, максимум, точніше, локальний. Да? Ну, ми з вами говорили, для того, щоб рости далі, нам треба перебити його і піднятись до цього глобального історичного максимуму, і це означає, що ми відкриємо дорогу вище. Стосовно фондового ринку, ось, ну, і да, от індекс страху жадібності ми бачимо, ось тут 38%. Там уже не 38, а 39, навіть уже 40, бачите, піднімається поступово. Ну, я вам вже говорив постійно і неодноразово ми говорили, що, як на мене, на мою думку, найкращий стан для фондового ринку – це тоді, коли індекс перебуває в нейтральній зоні. Ну, звичайно, коли він переходить в зону жадібності, да, то це такі агресивні драйви в них починаються. А нормальний стабільний стан для росту, тобто ми зростаємо, падаємо, ну, тобто імпульс, корекція, імпульс, корекція, це якраз таки в нейтральному стані. І ми до нього наближаємось, в цілому ми бачимо цю картинку, фонда поступово зростає. Індекс VIX пішов ще нижче, тобто ну, торгується в робочій зоні, все в нього нормально. Тому в цілому все окей, зростаємо, ну хай собі і зростає далі. Нам це тільки на користь. Ось, в принципі, про що хотів з вами поговорити сьогодні. Питання, можливо, в когось є, можете писати. Якщо питань немає, тоді просто мінусуйте в чаті і будемо завершувати наш з вами ефір. Ну і вже побачимось з вами з понеділка. Мідь, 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 мідь. Так, ну що тут у нас? Фьючерс. Ну давайте фьючі подивимося.
Це ж правильно, мідь це ж copper, якщо можете, Олександр, поправити мене. Так, ну, в цілому, я не знаю, ми раніше не дивились хіба ці графіки, бачимо без якоїсь ще давно-давно там в мене щось зберіглось. Ось тут. Це історичний хай, да? Ну, давайте глянемо. Та да, ну мало графіку, давайте я якийсь інший контракт відкрию. Ну, давайте, це ми зараз тут якраз перебуваємо. Давайте на коміксі глянемо, що тут у нас по графіку 89 рік, ну більш-менш. Більш-менш. Що в нас ще є? Зараз знайдемо більш якусь цікаву картинку і обговоримо. Тут взагалі без графіку. А, ще можливо, знаєте, <clears throat> графік може бути XCU, да, ви мені пишете. Давайте глянемо. А є така котировка XAUUSD? Є, да? Воно тут. Тут також мало картинки. Окей, давайте тоді підемо на фьючерс. А фьючерс у нас був ось тут. Ось. А, так, ну ми на історичних хаях. Ну, тут, як сказати, графік у нас місячний, да, зараз ми дивимося з вами. Історичний хай у нас був трохи раніше. Було ось тут, це було в липні цього року. Тобто зараз ми були в корекції, як ми бачимо, да, і після того зараз піднімаємось. Ну, що, значить, можна сказати? Ну, по-перше, у нас класний тренд, ми рухаємось в тренді. Значить, йдемо на оновлення максимуму. А як, коли і звідки, давайте подивимось ось тут. Ну, яка свічка була, просто пролили. А, да, ось тут. Ось воно. Ось воно, ось воно, ось таким чином. Раз. Раз. Ну, можна піти в історію. Давайте подивимось. Зараз ми просто подивимось з вами в історію, чи зона працювала, чи ні. І ми бачимо чітке її підтвердження. Бачите, ось тут воно бамц. Від неї красиво вниз. Тобто мається на увазі, що зона у нас працювала, тому що вона стримувала від неї вниз, від неї тут вниз, тут від неї навіть ось так і вниз. В зону заходили і все ж таки вниз, тут в зону вниз. Тому, ну далі, напевно, немає сенсу дивитись, тому що ми в зростаючому тренді перебували, ну, на хаях, да, історичних. Тому в майбутньому, близькому чи якомусь далекому, неважливо, да, в майбутньому ми можемо зробити щось подібне. І тоді, тобто ми маємо вихід, нам треба закріплення, якщо ви раптом шукаєте позицію, да, ну, як варіант, це ідеальніший варіант, скажімо так. Ну, давайте на H4. Ідеальніший варіант це ось тут.
А, та що ж ти? Ну, тут, бачите, навіть вже виходи були. Ось був вихід, ось було закріплення і пішло, пішло, пішло вгору. Ну, можливо, ще раз повернемось. <clears throat> Тобто ми тоді говоримо про такий вихід, про таке закріплення і зростання. І в такому випадку ми йдемо на обов'язкове оновлення максимуму. Тобто ситуація така ж сама, як по всіх інших інструментах ми з вами говоримо. Тобто нам треба знімати хай, це якийсь локальний або глобальний, на нашому випадку ми бачимо історичний хай. Тобто нам треба його зняти. І відповідно тоді ми відкриємо дорогу вище. Давайте ми лінію кинемо. Ось так. Тобто нам треба, ну, якимось там чином, як ми будемо зростати, піднятись до цього максимуму, знести його, оновити, потім від нього ретест якийсь можливий. Ну, тобто ми можемо піти вище, потім до нього повернутися, як би там не було, після нього ретест. І тоді ми відкриваємо дорогу вище. А куди вище? Ну, ми можемо зараз подивитись там приблизно, да, ну, а потім вже по факту, коли ми тут опинимось, по факту потім треба вже, ну, в реальних умовах, да, дивитись, коли там ціна буде. А так, якщо брати розширення Fibonacci, ми можемо тут прикинути. Давайте прикинемо. Чи імпульси корекції? Ну, імпульси корекції у нас, до речі, відпрацьовані. У нас ось був імпульс. Ну, такий з останнього беремо, да? Ось був імпульс, ось була йому цікава, ну, повністю відпрацьована, да, корекція. І потім ми отримали продовження імпульсу. А, ну дивіться, бачите, ще не відпрацювало, тому можна говорити про те, що якщо ми говоримо в ідеально, скажімо так, математично, да, один в один математичне відпрацювання, то ми можемо побачити в якійсь перспективі, в якомусь майбутньому, да, вартість міді по 6 доларів. ЛБ це у нас що за одиниця виміру? ЛБ? Фунти. Ну, окей. Ну, коротше кажучи, вартість 6 доларів. Тобто можемо піднятися сюди. А це якраз вписується в нашу ось цю концепцію зняття ось цього максимуму, да, сюди. Ну, а далі вже розширення Fibonacci. Тепер можемо прикинути це, тобто це найближча перспектива, це ми можемо сюди піднятися. А далі беремо зараз з вами розширення Fibo, ну і беремо із останнього, да? А останнє було ось тут класик, ой, класне, до речі, відпрацювання останнього імпульсу, більш такого короткого, да? Це в нас ось тут воно йде. Де Fibonacci? Fibonacci, ось вони. Дивіться, красиво рівень 78 відпрацювали по Fibo.
Я вам, пам'ятаєте, колись наголошував, для того, щоб імпульс був, ну, корекція була повністю відпрацьована, вона має прийти до рівня 78. І ось воно бачимо, зараз трохи здвину, щоб було видно на графіку. І ось воно, ось наш рівень 78. Ого, у мене мишка так щось підвисла. Ось рівень 78, да, ось воно. Тобто ми мали імпульс, прямо в нього бамц, і пішло. І тоді, як підтвердження попереднього ось цього імпульсу, да, продовження, ми маємо повторення тепер цього імпульсу. І дивіться, куди воно приблизно приходить. Тобто ми ж маємо, що ось цей імпульс корекція, да, і продовження цього імпульсу. Дивіться. Ну, один в один, да, майже приходять в ту ж саму область. Що той глобальний, що ми малювали, ось він, що ось цей останній. Тобто тут можна говорити дійсно, що ми найближчими часами ну, точно оновлюємо ці максимуми і маємо прийти приблизно там по 6, там, ну, 6 плюс-мінус, да, 6 доларів по міді. А далі, якщо брати тепер розширення Fibonacci, ну, давайте цей імпульс і корекцію розтягнемо. Так, це в нас позиції, це не той я включив, ось воно розширення. <clears throat> Ось ми беремо цей самий імпульс, який ми малювали, і йому корекція. І знову ж таки, да, ми приходимо до цих 6 доларів. Як не крути, вже втретє, найближчий рівень, да, після оновлення хая, ми приходимо до 6 доларів. Тобто ми маємо раз імпульс, ми маємо повторення 2, ми маємо розширення 3, це 6 доларів. Ну а далі, після долання 6 доларів, це ми маємо скільки ось вартість 7,4. Ну, коротше кажучи, 7, 7,5, да, приблизно тут там вже тінями все одно будуть пробувати. Тобто 7,5. Тому найближча ймовірність, скажімо так, да, найближчий варіант, де мідь може опинитись найближчими часами. Ну, тут в часі також важко говорити, тому що ми можемо і розтягуватись по часу, можемо швидко прилетіти. Як би там не було, найближча вартість це 6, ну, якщо бути точному, 6,2, ну, 6 доларів. З перспективою на 7,5. Ось такий прогноз по міді. Чи варто розглядати падіння? Ні, ну, як на мене, ні. Чому? Тому що ми перебуваємо над зоною. Якщо після нашої розмови сьогоднішньої мідь опиниться ось там, тоді ми можемо поговорити, пошукати якісь корекції вниз. А поки ми над зоною, ми говоримо про перспективу росту. Ось такий сценарій може бути. Так, ну і вам дякую за питання. Бачите, ось такий ні з того, ні з сього ми новий інструмент якийсь для себе розглянули. Добре, якщо більше всіх питань немає, то навіть мінусів немає. Ну, давайте мінусніть, якщо питань немає, тоді мінуси поставте. Хто там у нас ще на ефірі присутній? Так, бачу, мінус один у нас. Ну і Ольга з нами ще є присутня, інші будуть запис дивитись. Добре. Тоді я бажаю всім вам гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі з понеділка в цей самий час. Всім пока.